Нас усіх обирають жінки, навіть якщо ми думаємо навпаки. Я звик, що жінки робили перші кроки. Як відбулося знайомство Дмитра Гордона з дружиною нинішньою Олесею Бацман, хотілося почути, а також трохи про дітей. Чи розкриє щось про особисте пан Дмитро? Будемо вдячні. Перш за все, у вас аж семеро дітей. Це
Може, і, може і більше, хто знає.
<laughs> заінтригували, так? Перший син Ростислав, дев'яносто другий рік, так як я, хотів дізнатися, чому ви назвали його Ростиславом.
Так перша дружина хотіла. Я подумав, ну, вона народжувала, нехай називає, як їй подобається.
Чим займається Ростислав? Дмитро, ви трошки розповідали, що він композитор.
Да. Ви знаєте, мене просили про дітей нічого не казати. Де вони знаходяться, чим займаються. Все через небезпеку родини. Тому я не можу розповідати нічого про дітей.
Можливо, скажімо, в ключі, як ви їх виховуєте. От які...
Я можу лише сказати, що п'ятеро моїх дітей є громадянами Сполучених Штатів Америки.
Вони народилися всі у США.
Народилися у США.
А чому вони народилися у США?
Да,
Ви проживали в США тоді, чи як це було?
ні, тому що я розумів, що тоді ж не було безвізу. Я хотів, кожен батько хоче дати своїм дітям можливість подорожувати вільно по світу і взагалі бути вільними. Я розумів, що паспорт Сполучених Штатів Америки дасть їм цю можливість. Окрім того, мої батьки були громадянами Сполучених Штатів Америки. Вони виграли лотерею ще в дев'яносто п'ятому році. Тоді Сполучені Штати, і зараз, до речі, теж ця лотерея є. Вони виграли лотерею і стали громадянами Сполучених Штатів. І мені це дуже сподобалося, і п'ятеро моїх дітей народилися в США і є громадянами США. Деякі діти живуть в Сполучених Штатах, працюють в Сполучених Штатах. А, і а, ну, от те, що я можу сказати.
Про виховання.
В мене, в мене жодного громадянства, крім українського, немає і ніколи не було.
Так.
Ще можу це сказати.
Ем, про виховання. Ви казали, що ви не виховали їх мажорами. Які...
Ні.
Так, що, що саме так? Тобто, наприклад, ви казали, виділяли якісь кишенькові кошти, тому що у вас було багато грошей, ви нам розповідали. Ви казали, що в двадцять три роки ви стали взагалі-то мільйонером.
Да. Доларовим.
Секунду.
Ви знаєте, в мене нема жодного мажора серед дітей. Вони всі знають, що треба багато працювати, треба багато вчитися, треба з себе щось представляти. Не жити за рахунок того, що в тебе батько там якийсь такий, а бути самими краще за батька.
Я дуже хочу, щоб мої діти були краще за мене, щоб вони досягли більше, ніж досяг я. А, мені б це дуже подобалося, і я для цього намагаюся робити все. Я вважаю, що маючи гроші, будь-який батько повинен витрачати їх на освіту для своїх дітей. Освіта повинна бути кращою, наскільки це можливо, і на здоров'я. Тобто, на що повинні витрачати гроші ті, в кого вони є? На дітей, а саме на їхню освіту і на їхнє здоров'я. Далі дитина повинна працювати, робити себе самою за допомогою батьків, звичайно, але без жодного блата, без жодних домовленостей. Давай працюй, покажи, на що ти здатний. Щось тобі треба допомогти, кажи, що допоможемо. Але так, щоб кудись тобі, тебе пристроювати, колись, кудись на роботу, гроші давати просто тому, що ти мій син. Ні, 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 так не буде. І так не було.
Чи правда те, що ваші м, діти навіть працювали офіціантами на звичайних роботах?
Да, правда, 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 заробляли самі. вісімнадцять виповнилося, вперед, працюй. Хочеш вчитися – буду сплачувати. Не хочеш вчитися – іди працюй.
Е, Чи хтось з ваших дітей е, обрав журналістську професію?
Гроші давати не буду.
Чи, можливо, в когось є нахил е, з ваших?
Ніхто.
Ніхто.
Ніхто. Ні.
А, е, чому і чи можуть вони вам зателефонувати і сказати: тату, ну слухай, я подивився твій ефір, а, ну притормози трохи, ну, ну це занадто, ну слухай.
А, в мене дуже довірливі стосунки з дітьми. Я можу їм сказати все, і вони мені можуть сказати все. І що їм подобається, і що їм не подобається. І часто вони кажуть те, над чим я замислююся і роблю вже інакше. В нас дуже демократичні стосунки. Це не стосунки батька і дітей, це стосунки друзів.
Почув. І про минулих дружин я вас питати не буду, тільки поставлю запитання в контексті розлучення. Чи проживали ви болісне розлучення? От зараз для тих, хто проходить цей процес, можливо, хтось дивиться, якісь поради для людей, як це, м, перейти цей етап?
А, від розлучення ніхто не застрахований, а розлучатися треба гідно. Це моє переконання. Гідно – це так, щоб ніхто не думав, який козел, чи який жадібний, чи який ще. Треба все робити гідно. І тоді все буде добре.
І про вашу дружину ом, Олесю, е, це також.
Ми познайомилися е, Випадково і банально Олеся прийшла до мене як журналіст харківської газети, щоб взяти в мене інтерв'ю.
Мгм.
І по тому, як вона ставила запитання, як вона спілкувалася, я побачив, що вона дуже талановита дівчина. І я запропонував їй тоді писати для газети «Бульвар Гордона». А вона вже писала для «Дзеркала тижня», і вона стала згодом редактором програми Савіка Шустера «Свобода слова». Вона дуже талановита жінка, талановита. Вона дуже професійна, дуже фахова, дуже організована. Ну, про неї можна казати про все дуже-дуже-дуже. Я вважаю, що мені дуже з нею, знову дуже з нею пощастило, тому що вона ще прекрасна дружина, прекрасна мати. Вона, ну, вона друг справжній. Ну, таких друзів в мене ніколи не було, як вона. Вона прекрасний друг, вона е, дуже надійна людина. Ну, я й не мріяв про таку дружину, чесно вам скажу.
І дуже круто співає.
Ти поверни мені.
Я слухав.
Співає, співає дуже круто, навіть краще за мене. Це жарт, звичайно, краще за мене.
<laughs>
Його очей вогні.
Ще про Олесю декілька слів. Що ви найбільше цінуєте у своїй дружині?
Ну, ви знаєте, в неї нема вад зовсім. Я не можу сказати, що більше. Я в ній ціную все. Буває таке людина без вад. От в неї вад нема. За що не візьметься, все виходить. Вона дуже порядна, дуже чесна, дуже принципова. Там, де я можу піти на компроміс, для неї або чорне, або біле.
Мгм.
Ось або чорне, або біле. І це, я думаю, добре.
Мгм.
Це добре. В неї завжди є позиція пряма, чітка. Вона дуже патріотична дівчина така. Вона дуже любить Україну і взагалі вона дуже багато для мене зробила. І в професійному плані також. Тому що в моїх успіхах можна сказати, що її половина. А може, а може і більше, хто знає.
А, чи, е, чи було у вас навпаки застереження на початку кар'єри? Тому що ви публічна особа, і Олеся також, це перша дружина публічна також, так, виходить, е, яка має публічну професію, скажімо так. Чи ви навпаки підтримували Олеся, давай з самого початку?
Я, в мене є така риса, я захоплююсь завжди е, чиїмось талантом, чиїмось фахом. Взагалі, я коли бачу талановиту людину, видатну людину, геніальну, я хочу її крила їй дати. Ну от я взагалі не знаю, що таке заздрість, чесно вам кажу. Може, тому що сам самодостатній. Мені завжди хочеться для талановитої людини щось зробити. І сказати всім, подивіться, який талант, яка людина класна. Яка... Ну, може, я трохи наївний в цьому. Мені один з моїх друзів сказав, ти завжди в людині бачиш хороше. Може, вона і гімно повне, але ти от завжди бачиш передусім хороше. Ну, такий я, таким створений вже, ну, іншим не стану. Але що стосується Олесі, ну, якщо можна сказати ідеальна жінка, то це, напевне, про неї.
Скільки разом е, ви вже в шлюбі?
Ой, багато. Ми ще зустрічалися, а в шлюбі з одинадцятого року. То це чотирнадцять років.
Чи святкуватимете п'ятнадцяту річницю і загалом чи відзначаєте ви особливі свята?
<laughs> Ну, як в кожній родині, напевне.
Так.
Кожен день відзначаємо.
Дякую, почув.